Українська влада запустила чергову методичку під назвою «Мобілізація жінок». І першою пташкою, яка почала співати пісні про мобілізацію жінок, стала народний депутат Інна Совсун.
Вважаю, що у нас в Конституції написано, що всі громадяни України повинні брати участь в захисті державності. У нас не написано тільки чоловіки чи тільки жінки. Для чоловіків прописана обов'язкова служба, але обов'язок захищати державу у нас записаний для всіх.
Але, як виявилося, вона не єдина, хто розказує такі історії. Ось що заявив підполковник З С У Михайло Ніколов в інтерв'ю Юрію Бутусову.
Так вот, для того, чтобы не проиграть, необходимо не просто провести план мобилизации, необходимы драконовские методы. Как я это вижу, это тотальная мобилизация всех, э, всего мужского и женского населения с восемнадцати лет. Не обязательно это должна быть передовая, это может быть оборонные какие-то предприятия, это может быть тыл, логистика. Можно в какую-то другую обертку обернуть, там, резервисты и так далее. Но с восемнадцати лет, включая женщин.
А я давно казав, що всі ці розмови про війну до останнього українця, це не мається на увазі до останнього українця-чоловіка, а вони мають на увазі в принципі до останнього українця. Тому, якщо почалися вже розмови про мобілізацію жінок, значить, вони там щось вже собі планують. Ну а про мобілізацію підлітків з шістнадцяти років я вже розказував у своїх минулих відео. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.